На кулінарному сайті побачила початок рецепту. У курячої грудки суперечлива репутація. І далі все як у тумані. Я вже не змогла зупинитися. Мені було страшенно цікаво, чим куряча грудка так відзначилася, в чому її провина, а в чому вона герой. Ось так потрібно писати рецепти. Ми вважали, що наша здатність кохати – це саме те, що робить нас людьми. Але насправді виявляється, що це наша здатність вибрати всі зображення зі світлофорами або пагорбами. А ось вам лайфхак. Швидкість сучасного інтернету та тривалість рекламних пауз дозволяють під час реклами повністю завантажити фільм і далі дивитися його вже не відриваючись на рекламу. Усі сучасні дітлахи зависають в своєму інтернеті. На вулицю б вийшли. Взагалі не розумію, як можна вирости нормальною дитиною, не отримавши хоча б раз гойдалкою по голові. Старий моряк любив повторювати приказку. «Сто компасів мені в горлянку і в жопу якір». Одного разу він купив айфон і довго дивувався, чому вся реклама в мережі на теми якір і якірні ланцюги, навігація, компаси і джі пі ес-трекери, вилучення сторонніх тіл з дихальних шляхів, послуги проктолога. Чоловік дав чудове визначення коту. Він як таргетована реклама, з'являється після слова «корм». Цікавий факт. Завдяки інтернету вже виросло ціле покоління, яке жодного разу за свої слова не отримувало в морду.